чергова спроба сподобатись майбутньому електорату і заманити до Збройних сил тих, хто не матимуть ніколи спроможності заробити більш-менш достойні гроші. З одного боку, це звичайна інформаційна маніпуляція, і з другого боку, це боротьба з рейтинг з боку зеленої влади. І от мені складно уявити, які будуть відносини між тими, хто прийдуть до лав Збройних сил з усіма зарплатнями, з всіми преференціями, і ті, хто вже воює там з 14 року, з 22-го, з 23-го. І це ж настільки посіє напругу в Збройних силах, і достатньо часто будуть казати, ну ти ж там прийшов за гроші воювати, іди відпрацьовуй. Ти ж не захищаєш батьківщину, ти ж гроші відпрацьовуєш. Це черговий раз показує, що Верховний головнокомандувач, на жаль, який не служив жодного дня в армії і в жодній силовій структурі, але впевнено ухилявся і цим ще хизувався від прибуття по повістці, абсолютно далекий від реалій. Абсолютно. От приклад Наєва – це одне, це ж те, що показує, що я тут цар, Бог і гетьман, як його тільки, ну не можна його назвати гетьманом, бо точно по національності гетьманів не обирали таким чином. Друге, що безпосередньо він не розібрався, яким же, що Наєв – це не його особистий там якийсь, знаєте, кріпак, і побіг туди або сюди. Бо Наєв – це заслужений генерал, і коли він знаходиться в розпорядженні міністра оборони, не так просто його безпосередньо розчерком президентського пера відправити командувати оперативним тактичним угрупованням. Для цього хоча б треба знайти посаду для генерала Наєва в Збройних силах, бо рік не знайшли, рік він був в розпорядженні, а зараз безпосередньо отак от вирішили. Такої дикої штани, так підкреслити власну непрофесійність в Офісі президента могли тільки зелені. Я от просто аплодую, наскільки вони в черговий раз самі себе посадили в калюжу по саму сраку.
Просто я неодноразово чув від наших партнерів, зокрема від представників Сполучених Штатів, про те, що вони рекомендують Україні знизити мобілізаційний вік не з 25 років, а нижче, там 18 і плюс. Володимир Зеленський неодноразово на це реагував і казав, що ми цього робити не будемо, діти у нас не підуть воювати на фронт. А це що таке? А куди ви їх відправите? Вони будуть по контракту що робити?
Це за гроші.
От мені цікаво.
Це ж за гроші. Ну, ви ж розумієте, це ж знов-таки ж рівень сприйняття реалій в українському суспільстві з боку нашого керманича, він не відповідає реаліям. І коли спочатку він каже, що ні, молодь не буде воювати, а тут молодь за гроші, а вони за гроші теж не будуть воювати. А навіщо створювати передумови конфлікту всередині Збройних сил, коли ви воюєте за гроші, а ви воюєте, бо так прописано в Конституції, якось знов-таки Розбивання розділяй і властвуй, як казала в свій час кацапи, так? От те, що робить зелена влада. Реально. Мотивація, ну, ті, хто бідні і 18-річні, можливо, і підуть, так, бо це можливість запрацювання. Але це ж не мотивація. Це, ну, ми вже вийшли на рівень безпосередньо, як росіяни за великі гроші заманюємо людей воювати. Бо відсутність протягом більш ніж 30 років в Україні питань національного патріотичного виховання і безпосередньо мотивації, що стосується військової служби взагалі, привела до того, що влада отак фрагментально намагається якусь хрінотінь придумати, щоб показати, от ми тут же ж зробили, а давайте йдіть воюйте, а ви взагалі ті, хто там раніше воювали, воюйте як воюєте, бо це ж окрема якась каста. Ну, я навіть не розумію, який потужний буде конфлікт між тими, хто підуть по таким безпосередньо діям за гроші, і ті, хто зараз воюють. Ну, реально це буде достатньо серйозний дикий конфлікт. І ті питання дідовщини, які там в свій час були в рядах Збройних сил, ще в ті часи, вони покажуться просто дитячим смішком.
А те, що Володимир Зеленський наближує до себе певних командирів бригад і спілкується з ними напряму, як це називається?
Це називається порушення субординації, і що є основою безпосередньо успішного керівництва Збройними силами. І вперше він це почав робити, коли в 22-му році він почав працювати з генералом Сирським напряму, мінуючи генерала Залужного. І я тоді про це говорив, що це неможливо, не можна робити. Але чомусь потужна команда менеджерів в Офісі президента, а особливо пан Машовець, не підказала йому, що так не можна робити. Ну, Машовець та й не служив там в армії, він служив в ГУРі, це різні організації і там різні підходи. Але питання не про те. Питання полягає в тому, що саме тоді вже було порушено принцип єдине начальство, і саме тоді було вбито величезну тріщину між розумінням, а що саме Верховний Головнокомандувач може робити. Так, він може напряму керувати, він може звертатися, але тоді навіщо тоді проміжкові штаби? Ну і особливо з урахуванням відсутності досвіду військової служби і розуміння пана Зеленського будь-якого, то взагалі про що він там може говорити? І тут знов-таки ж та проблема, яка була створена у 22-му році, і ця проблема, яка нам зараз відригується неспроможністю сухопутних військ налагодити процеси по підготовці якісної піхоти. Бо саме тоді рішенням президента Зеленського генерал Сирський після оборони Києва був відправлений командувати певними групованнями на фронті, і Хтось, мабуть, в офісі президента не знав, а може знав та не захотіли казати пану Зеленському, що пане президент, командування сухопутних військ на чолі з командуючим сухопутних військ відповідає за три потужних речі. Підготовка резервів, що стосується тих, кого призвали. Перед цим участь в проведенні мобілізації, призов людей у тісній співпраці з органами місцевого самоврядування, керівниками підприємств, установ та центральним органом виконавчої влади. Саме так звучить воно. І третє – оборона Києва. З обороною Києва генерал Сирський справився, а ось з двома іншими функціоналами йому не дали справитись, бо його відправив на фронт. Найстрашніше в армії, що існує, це річ, коли людини призначають тимчасово або випадково, або просто виконувати обов'язки певної посадової особи. І там завжди, особливо це стосується командирів різного рівня, в кінці лунає фраза «без права прийняття кадрових і фінансових рішень». Ну, ось ти стаєш крайньою сракою, яку всі, кому треба, плюють, пхають і мають, але особиста точка зору ти не маєш, тому що безпосередньо ти не керуєш процесами. А коли ти не керуєш процесами, то ти вже не думаєш, як виконати певні завдання, ти думаєш, як прикрити свою дупу, щоб тебе менше мали в цю дупу. Пробачте за такі жорсткі розуміння, але це буде достатньо по-армійськи. Просто. І саме президент Зеленський порушив ці речі. І що ми маємо? Ми маємо те, що за 3 роки сухопутні війська так і не налагодили в потрібній кількості якісну підготовку особового складу. Мало того, що в 22-му році, як і в 14-му, функції піхоти виконували десантники, спецпризначенці і морські піхотинці в своїй більшості, і до цього швидко звикли. Але в 15-му році ми відмовились і стали працювати як потрібно, а тут уже ми знову воюємо на великій війні величезну кількість годин, але ми наступаємо на ті ж самі граблі, які в свій час наступали в 2014-2015 році, коли в зоні відповідальності однієї бригади величезна кількість доданих, приданих, наданих і інших організмів, і комбріги їх використовують як одноразове м'ясо, пробачте, по-іншому не скажу, бо вони не несуть відповідальності цих людей, бо вони прикомандіровані, вони відряджені, вони, я не знаю, там надані в оперативне підпорядкування, будь-як, але вони не їхні. І це величезна проблема. В 2015 році ми від цього відмовилися, і кожна бригада мала свій кусок, і там працювала тільки сама бригада. А ми досі від цієї дитячої хвороби не відмовилися, і у нас досі додані, придані, ну, можливо, та потужна реформа, яка на папері заявлена, що стосується створення корпусів, можливо, це вирішить питання. Але знов-таки по корпусам це знову поки що інформаційний пшик, бо для того, щоб створити таку потужну систему, треба мати не тільки пункти управління, а ці пункти управління треба забезпечити потрібній кількості засобів зв'язку, бо без зв'язку немає управління, без управління немає перемоги. І ці корпуси, щоб кожен корпус мав окремо безпосередньо частини вогневого прикриття, вогневого ураження, це артилерійські хоча б полки великого калібру, артилерійські полки, хоча б не бригади, хоча б полки, артилерійські полки реактивних систем залпового вогню, полки безпілотних літальних апаратів, інженерно-саперні полки, які будуть працювати безпосередньо по вказівці самого Комкора, полки логістичного забезпечення, це все батальйони зв'язку, хоча б батальйони зв'язку, окремі свої розвіднені батальйони, це все мусить бути в кожному корпусі. Якщо цього не буде, то це все буде на всього на папері, ми збільшимо кількість певних посад, але не збільшимо спроможності цих корпусів до самостійної спроможності воювати і приймати рішення автономно і забезпечувати ці рішення. Тому знов-таки впираємось не в професіоналізм прийняття певних рішень і в популізм, яким влада заливає вуха української спільноти, а українська спільнота плече в долоні каже, як круто, нарешті ми щось зробили, нарешті ми почали боротися з совком. Ну, а що стосується совка, те, що нам видають за совок, ніякого відношення до совка немає. І саме мені смішно, коли про совок починають розповідати ті, хто не народилися, не виросли і не служили в ті часи. Я не захищаю Радянський Союз, ще раз кажу. Але що стосується Збройних сил, там були певні достойні речі, які треба було брати. А те, що наші певні популісти розповідають про совок, то це не совок, шановні популісти. Це реалії української армії кінця 90-х, початку 2000-х, коли наші президенти, починаючи там Кравчука, Кучми та інших, перестали вкладати гроші в власні Збройні сили, виділяти потрібний ресурс. І Збройні сили, особливо що стосується сухопутних військ, перейшли в режим не служби, а імітації служби. І це не від гарного життя, бо коли пальне перестало в потрібній кількості виділятися, то і піхота перестала опрацьовувати питання бойової підготовки у взаємодії з власною технікою, на техніці. І вся служба певних військових частин зводилась до постійного шикування протягом дня, наведення порядок, перешивання бірок, прибирання території, фарбування бордюрів і все. Бойовою підготовкою багато з цих військових частин не займалися. По-перше, вони не мали бажання, командири, бо і сприймали по чистоті території, хоча питання оборони можна було виконувати в своїй більшості навіть і без пального, але така створена була система за рахунок Недалекоглядності наших політичних керівників. Вони не розуміли нашу армію, вони були впевнені, що сусіди наші – це наші старші брати, бо вони залишилися безпосередньо тими ж князьками, які підпорядковували старшому князьку в Москві за своєю ментальністю. На жаль, ця проблема президентів України була і залишилася. Поки що не виріс у нас самостійний лідер на рівні хоча б де Голля або генерала Франка, який би безпосередньо, незважаючи на всякі іноземні тиски і впливи, мав би власну самостійну позицію. Ну, не народила поки що, ні, можливо, ця українська земля вже народила, але поки що ми не виростили цього лідера нації, духовного і фізичного лідера нашої нації, який би зміг би об'єднати і повести за собою українське суспільство. А ті, хто зараз під нами підкеровують, вони все одно залишились на ментальності кацапських кріпаків.
Дуже багатьох і глядачів, і українців турбує доля звільнених генералів. І от мене, чесно кажучи, я не можу зрозуміти, а куди можуть відправити Наєва? Як процедурно це відбувається? У нього звання генерал-лейтенант.
Лейтенант. Ну, безпосередньо для того, щоб це питання опрацювати, ну, вони спочатку, він був виведений розпорядження. Розпорядження і його посада вже була зайнята, ми це прекрасно пам'ятаємо. І для того, щоб генерала Наєва відправити командувати будь-яким військовим організмом, спочатку треба його призначити, повернути до Збройних сил. Бо він був в розпорядженні міністра оборони і розпорядженні був довгий час. І він був поза штатом. І для того, щоб кудись його призначити, треба юридично знайти йому посаду, на яку призначити. І, ну, хоча б на рівні не нижче генерал-майора. А це достатньо складно. Я вже не кажу, що кількість генерал-лейтенантських посад в Збройних силах взагалі можна перерахувати на пальцях двох рук. Тому це чергова, я ж кажу, це така потужна штанга непрофесійності, некомпетентності нашого військово-політичного керівництва, яку, ну, якби мені це сказали за тиждень до того, я б не повірив, що так можна дико лупанути головою в штангу. Так от, тепер питання, вони можуть вигадати і знайти генералу Наєву якусь посаду, на яку його призначать, потім відправити у відрядження для виконання бойового завдання в такій-то там групі відповідальності. Для чого вони це зробили? По-перше, зробили і відправляють на Новосілківський напрямок, розуміючи, що питання утримання Новосілки вже практично вирішено, не на нашу користь. Але тоді можна було б повісити всіх собак на генерала Наєва, сказати, ось він не справився, так само, як не справився безпосередньо з обороною України в 22-му році. І все, що він казав, це не є безпосередньо правдою. Це ж було таке сподівання в інформаційній потужній маніпуляції, але, ще раз кажу, непрофесійне прийняття рішень керівництвом країни показало, що нами керують дилетанти, самовпевнені. А самовпевненість дилетантів – це завжди постійна заздрість професіоналів. І люди, які розуміються на питаннях керівництва країни і питаннях національної безпеки, дивляться на це з острахом, я не знаю, там, з жахом. І ці дії, наприклад, в Російській Федерації викликають тільки сміх і істерику не на нашу користь.
Ну, я так розумію, що у зв'язку з цим ті люди, які спілкуються, наприклад, з нашим політичним керівництвом, я маю на увазі вище керівництво Збройними силами, то їм не солодко в цьому контексті, тому що, ну, а як пояснити людям, які не розуміють певних структурних моментів? От Наєв чітко пояснив, ну не можуть Збройні сили перебувати на тій чи іншій території, копати окопи, траншеї чи ще щось робити, якщо не введений воєнний стан.
Ну,
Хто його має ввести? Верховна Рада чи президент розпорядження? Як це юридично має відбуватися?
ми ж маємо приклад двічі, коли вводився воєнний стан. Перший раз у 2018 році, і він був введений тільки на місяць на певних територіях.
На місяць.
Але це спрацювало, і тоді це дуже добре спрацювало, тому що ми провели таку домашню роботу над власними помилками, ми побачили слабкі і сильні місця, що саме і як треба робити. І на основі якраз цих проблем було потім опрацьовано документ рекомендацій до політичного керівництва країни щодо що треба зробити, аби ці помилки усунути. Цей документ потім зелена влада засунула під сукно і навіть не читала. Те ж саме не треба було вигадати велосипед. Треба було просто президенту безпосередньо подати подання на Верховну Раду, і Верховна Рада мусила проголосувати ще до початку введення бойових дій про оголошення воєнного стану. Нічого страшного в цьому не було. І юридично це розв'язало в багатьох відношеннях руки військовим, і не тільки військовим, і цивільним також. І багато речей можна було б зробити. Я вже не кажу, що те, що мусив зробити президент ще в січні місяці, це вирішити питання по взаємодії з військовим керівництвом, по призову всіх резервістів, яких у нас було достатньо велика кількість, до лав Збройних сил. Ми могли на той момент дуже потужно посилити, але це не було зроблено.
І якби це було зроблено, навантаження на військкомати на початку великої агресії, і не факт, що росіяни погодились на ту агресію, коли б знали, що ми розгорнулися і поповнили свої ряди. Так само, як і виведення наших військових частин в райони бойового призначення, могло було здійснено при оголошенні воєнного стану ще до початку Великої війни, до російського наступу. Нічого б страшного не було. Не почали б росіяни наступати, підготували б райони оборони і повернулися в ППД, якщо б росіяни відмовили своїх агресивних намірів. Краще в певних моментах зробити заздалегідь, ніж потім рубати по хвостах, як кажуть в армії. Цього не було зроблено. Так само, як і приклад небажання готувати країну до оборони, це затягування процесу про створення закону про територіальну оборону. Це найбільша була проблема, коли за рахунок політичних амбіцій керівництва країни і керівництво Верховної Ради не розглянуло законопроект, поданий народним депутатом Шараскіним, який ми опрацьовували з потужною командою у тісній взаємодії з Комітетом нацбезпеки, оборони і розвідки. Через півроку президент розродився і подав альтернативний закон, який вони назвали про національний супротив. Але, знаєте, анекдотична ситуація полягає в тому, що в першому варіанті цього законопроекту слово територіальна оборона в їхньому повторювалось 9 разів на кожному аркуші в середньому. І вони казали, що це не про територіальну оборону. Але навіть коли вони цей процес запустили, вони ще потім протягнули на півроку і запустили процес тільки створення, розгортання з 1 січня. Причому, з моєї точки зору, керівництво, яке було призначено для цього процесу, абсолютно не розумілось на питаннях територіальної оборони, бо в них не було жодного військового досвіду по таким речам. Вони не розуміли, що таке територіальна оборона. І якби вони знали функціонал Збройних сил, в тому числі той же самий Машовець, який розповідає, що він якесь відношення мав до сил спеціальних операцій, він би знав, що є таке завдання для сил спеціальних операцій Military Assistance, підготовка військово-воєнізованих підрозділів. Відповідно цих завдань, сили спеціальних операцій в кожен взвод територіальної оборони відправили би своїх інструкторів, і ті інструктора достатньо швидко, впевнено могли підготувати величезну кількість людей. За рахунок тих людей, які були ССО, ми могли підготувати 17 бригад. А інші 10 бригад це підготували безпосередньо інструктори з тих самих ДШВ та морської піхоти. Але цього не було зроблено. Бригади були створені, але не навчені і не забезпечені. Це знов-таки ж показує непрофесійність і нерозуміння людей, які керували країну напередодні війни і під час війни. Вони не знали простих речей, які давно були придумані до них, бо вони не знали і не вміли читати звичайні книжки, не знали функціоналу тих організмів, над якими вони були поставлені керувати.